Усім привіт! Мене звуть Олеся і вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про контент, який ми створюємо, який споживаємо і не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні ми поговоримо про передбачення трендів на дві тисячі двадцять третій рік від Pinterest. Перш за все, мені відомо про скандал з мапою і кордонами. Хто не у курсі, то у серпні українці помітили, що при перевірці аналітики свого аккаунту, зокрема аудиторії, у Pinterest на мапі Крим зображається як частина Росії. Тож українці, і я у тому числі, написали багато негативних відгуків як у App Store, так і у Play Market, знизивши тим самим рейтинг додатку. Негативні коментарі продовжують писати й досі, і я вважаю це досить справедливим, але що найважливіше, дієвим. Через декілька днів після підняття резонансу Pinterest зробив ось таку заяву і взагалі видалив ту мапу з аналітики. Це не зовсім вибачення, але це вже щось. Тож дамо Pinterest останній попереджаючий шанс. Так от, кожен рік Pinterest робить велику таку добірку статтю з передбаченнями трендів на наступний рік, опираючись на активність користувачів і взагалі на світові зміни. Минулого року я робила огляд таких передбачень у себе в Інстаграм. Так, це саме та частина відео, коли запрошують у свої інші соцмережі. Ось вони такі красиві, можемо і там з вами зустрітись, якщо що. І знаєте, я б сказала, що майже усі, якщо не всі взагалі, з тих передбачувань здійснилися, тож мені дуже цікаво подивитися, що буде у добірці на дві тисячі двадцять третій рік. Скажу одразу, що усі передбачення ми з вами тут не оглянемо, бо про деякі мені ну просто нема чого сказати. Я відібрала для вас найцікавіше, але якщо що, я залишу посилання на статтю в описі до цього відео. Ну що, я сподіваюсь, ви встигли зробити собі чайочок або кавусю, бо ми починаємо. Перший тренд у нас назвали повітряний стиль. Це в нас про мережево, тюль, органзу, напівпрозорий або зовсім прозорий одяг, рюші, волани, словом, усе, що може додати повітря до ваших образів. Насправді я вже чула від стилістів, що щось таке буде у моді. Не знаю, як особисто я ставлюсь до цього тренду. Типу, на фото виглядає прикольно, але на собі я таке не бачу. До речі, також протягом усього відео пишіть у коментарях, який тренд вам подобається, а який не подобається. А ми переходимо до другого передбачення. Мікрообраз. Стрижемо усе. Короткі нігті, короткі чолки, коротке волосся взагалі. Якщо не помиляюсь, цей тренд вже зачепили у дві тисячі двадцять другому році, тому тут цілком логічно. Мені завжди подобались короткі нігті, їм легше вести записи і тисяти тихенько у телефоні. Тому нарешті я буду трішечки у тренді. Далі, теракотове весілля. В минулому році, я пам'ятаю, був такий спокійний тренд на весілля і класичні кольори, тобто білий, бежевий. І от, напевно, людям набридло, і тепер вони обирають мідні кольори. Взагалі сам колір такий теплий і приємний, але не знаю, мені все ще подобається минулорічне бачення. Потяг до потягів. Зараз великий бум на подорожі і, на жаль, у нашому випадку вимушені, але факт залишається фактом і особливо виокремлюють подорожі саме потягом. Чи чимось, що стає на колію. Мені Подобається ця естетика і романтизація поїздок, але наразі, вимушено знаходячись у Болгарії, для мене це більше сумний тренд. Наступний тренд – грибочки. І це стосується як форми грибів усюди, де ви тільки можете їх додати, так і дизайну, нібито після прийому тих грибочків. У мене, до речі, нещодавно на роботі був такий проєкт з напоєм, і от мені на монтаж відправляли відео ось таким самим скляним грибочком. Захотілося аж самій собі придбати, ну так він цікаво виглядає. І оці оформлення дзеркал я також вже бачила, і мені теж сподобалось. Сильна Аліса в країні чудес, то, звісно, занадто, але ось такий стакан або дзеркало, то ну чому ні? Вітамінні водорослі. Азіатська культура зацікавлює все більше і більше людей, тому не здивована. Але тут саме про здорове харчування і піклування про своє здоров'я, бо у водоростях багато мінералів і вітамінів. Якщо суші і роли рахуються, то я у темі. Рейв-культура. Передбачають, що після більше ніж двох років Розуміли? Люди почнуть повертатись до нічних клубів або влаштовувати великі такі домашні вечірки. Ну, тобто збирати велику кількість людей в одному місці і робити усе це в стилі техно, рейву і хаус-музики. Це не моя тема взагалі, а через Росію цей тренд буде не поширений і в Україні також. Тому я просто нагадаю, що в описі до кожного відео аж до нашої перемоги я залишаю посилання на найперевіреніші благодійні фонди. І йдемо далі. Челендж. Треба займатися своїми фінансами, але у цьому році люди шукають, як зробити це навіть більш цікаво. Ви, напевно, бачили оці коробочки-скарбнички, де збирають, наприклад, на телефон, і кожного дня треба кидати на одну гривню більше. Або ви помічали, що з'явились такі цікавенькі блокноти з конвертами різнокольоровими, де в один конверт ви, наприклад, складаєте гроші на квартиру, в інший це на подушку безпеки, і в інший там на шопінг і так далі. Я вважаю фінансову грамотність важливою, особливо у наші часи, тому зацікавлення людей під будь-яким кутом цієї теми супер. Пропрацьовка у моменті. У дві тисячі двадцять третьому році люди шукатимуть ще більше способів зрозуміти себе, свій стан, почути себе і свої емоції. З'являється багато альтернатив розмовної терапії, от з психологом, наприклад. Експресивне мистецтво, арт-журналістика, музична терапія, щоденники. Люди шукають нові і більш творчі способи роботи з собою. Знов враховуючи усі обставини і те, через що нам потрібно кожного дня проходити, вираження емоцій, екологічне їх проживання у будь-якому форматі, ну це реально важливо і це має бути на часі. Тож цьому тренду не гріх поставити взагалі десять із десяти. Блакитне і рожеве – це далеко не все. Поняття гендерної норми розширюється, і це прекрасно. Але цей тренд більше не про саму ел ге бе те кю спільноту, а про виховання дітей. Це бажання відмінити бінарну систему у вихованні наступного покоління. Додати мистецтво самоідентифікації, картки з займенниками, гендерні прапори і імена унісекс. Якщо коротко, гендерно-нейтральне виховання. Як на мене, також цілком передбачувано і нічого проти я не маю. Ми знов повертаємось до стилю і моди бахрома.
Лакшина.
Бахрома і все, що на неї схоже, усюди. Верх, низ, взуття і навіть весільні сукні для затятих фанатів. Я займалась спортивними бальними танцями і там як надивилась на ту локшину, так і наносилась її, тому я пас. Але от заради справедливості на вечірніх сукнях виглядає прям вау. Ромком естетика. Це також усіма стилістами передбачалось, що до нас повертається стиль двохтисячних. І як я розумію, починається це все з моди романтичних комедій двохтисячних. Ну що сказати, білявку у законі я люблю, але ставати нею не готова. А ви як, до речі, ви ж там не забувайте писати коментарі? Про романтичне побачення з викрутасами. Вечеря у ресторані та кіно – це минуле сторіччя. У дві тисячі двадцять третьому році набирають обертів нові теми побачень. У книжковому магазині, у музеї, у акваріумі чи на пікнику. Для початку хоча б вечерю і кіно, але усе інше також цікаво спробувати, ну погодьтесь. Четвертий триместр. От знаєте, люди багато публікують фото з такими животиками от до пологів, але от коли тільки дитина народилася, все, суцільна тиша. От зараз люди шукають про, так би мовити, четвертий триместр від післяпологового годування до подарунків і предметів першої необхідності. Цікаво дізнатися, бо усе, що ми знаємо, це замилювання дитині обличчя чи мама візьме наліплювання емоджі на те обличчя. І одразу після такого тренду у нас тренд «Живемо один раз». А це у нас про святкування великих дат від п'ятдесятиріччя до старіччя. І святкування не обмежується лише тортом і печивом, бо, як то кажуть, чим більше років, тим більше привідів для святкування. І я це підтримую, бо реально ж ми живемо один раз, і кожна дата прекрасна. Особливо така солідна, як сто років, ну це ж взагалі. І якщо є сили у такому віці, то гріх не святкувати. Нам дійсно потрібно легалізувати старіння і знаходити щось прекрасне у кожному етапі цього життя. Бо, як на мене, ботокс і філери трішки перетинають межу. Наступний тренд я назвала як питання знаку питання. У цьому тренді говориться про те, що люди стали все більше шукати якісь вправи для спини і шиї, відходячи від своїх телефонів і робочих столів. Сидячою роботою дійсно частіше згадуєш про свою поставу. І зараз, коли дуже велика кількість людей стає самозайнятими, а коли ти працюєш на себе, ти вже не помічаєш, скільки часу сидиш за одним проєктом, то питання щодо підтримки здоров'я своєї спини та шиї – це реально актуальне питання. І знов до моди – sci-fi фасони. Чи якась матриця. Це в нас такий, як я бачу, більш футуристичний стиль, от кібервуличний одяг, галактичні окуляри і геймерський стиль. Це знов трішки не до мене, але як на те, що, думаю, цікаво буде подивитись. Волосся близнюки. Не питайте, взагалі це про двоколірність. Буде популярними як яскраві кольори, так і мікс натуральних відтінків з якимось там фіолетовим чи зеленим. Багато запитів зараз на синє-чорне поєднання і лавандове світле. Типу два краще, ніж один, як от близнюки. Якщо це про Фреда і Джорджа Візлі, тоді підтримую. Ай, добре, і так підтримую, бо виглядає гарненько. Але от я зараз так подумала, от два кольори — це ж двічі більше догляду за волоссям. Бо кольорів то два, і іноді вони зовсім протилежні, але виглядає все одно класно.
Тут можна сказати, що я у тренді? <laughs> А у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, ви не забували писати коментарі про кожному з трендів. Але якщо забули, у вас ще є час виправитись. І якщо ви подивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайте зі мною самі. Давайте підтримати україномовний контент. Ну а з вами була Олеся, і ми побачимось знов вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!